Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава.
Слава Тобі, Господи. Того часу, залишивши синагогу, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов до дому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його. А ставши вранці ще досвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його, та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже я на те й і прийшов». І він пішов проповідувати в інших синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Улюблені Христі, сьогодні в цій Євангелії від Святого Марка в першому розділі читаємо про те, як Ісус зцілив Симонову тещу. Відомо, ця подія, про яку ми читаємо, є для нас знана, але й це дуже важлива, тому що Ісус зазвичай, як говорить Святе Писання, зцілював людей чужих, ходив до тих людей, яких ну, по-людськи не знав, Але сьогодні він йде до людини такої близької. Чому? Тому що Симон Петро був учнем його, був апостолом. Це ми знаємо, що Петро став правою рукою Ісуса, тобто намісником на землі Божого Сина. І його теща, відомо, це людина вже не чужа, людина близька. І що цікаво, Ісус, коли її оздоровив, після молитви пішов в інші міста. Що Ісус, власне, не залишився там, не хотів, щоб йому там віддавали честь, щоб приймати всі похвали, використовувати цей момент, щоб пізніше ця теща могла далі їм послуговувати, трохи забаритися в неї і так далі. Власне, Ісус залишає, не просто, що залишає цю людину на самоті, але залишає цю людину в правді перед собою, щоб вона мала час подумати над цим, уявити собі цілу цю ситуацію. І щоб, власне, могла ця людина справді усвідомити собі те, що сталося, і дякувати Богу, а також йти дорогою за Господом. Тому Ісус якби ухиляється. Є це тут показана велика покора Бога, велике смирення. Також Ісус тут усвідомлює учнів, апостолів, що вони також повинні йти проповідувати, мають йти проголошувати Боже Слово там, де на них чекають, там, де є велика потреба також. Можливо, ніхто про це їх не буде просити, але вони повинні йти далі. Не можуть затримуватись на одному місці, там, де вони перебувають, де їм добре, де вже їх люди знають. І в цьому полягає суть церкви також. Ми так само мусимо йти і проповідувати, тобто не боятися нових ситуацій, не боятися тих моментів в нашому житті, про які ми на даний момент не знаємо, в даній минуті, можливо, не розуміємо. Таким теж прикладом для нас є Пресвята Діва Марія, котра після Благовіщення залишає свій дім і йде до своєї родички Єлизавети, і там їй допомагає.
Це є теж дуже гарний образ, дуже гарний приклад, як Марія пізніше себе називає «Ось я слугиня Господня», коли ангел з нею говорить і каже: «Нехай мені станеться по твоєму слові», тоді написано: ангел відійшов від неї. І коли Марія прийшла до Єлизавети, в цій молитві Магніфікат величає душа моя Господа, Мати Божа виспівує цю посла, прославу Бога. І є там слова, що Господь зглянувся на покору своєї слугині. І це, власне, покора казала їй йти допомагати, залишати свій вигідний дім, помешкання і йти в гірську околицю, щоб бути з тією, котра зараз є в цій потребі, в потребі людської допомоги. Так само Ісус каже своїм учням: ми повинні йти далі, бо я на це прийшов. І Він проповідував в інших синагогах по всій Галілеї, виганяючи бісів. Власне, знову читаємо про те, що біси підкорялися Ісусові під час Його науки, проповідування. Це теж був ефект того, що Ісус мав готовність служити Отцеві своєму, мав готовність по-людськи, так дивлячись, теж залишати свої добрі місця, можливо, вони вигідні місця, тому що коли Ісус робив чудо, завжди люди хотіли віддячитись. Напевно, було би багато тих, котрі взяли би Ісуса до себе, могли якийсь час Його гостити. Він, власне, йде завжди далі, залишає ці місця і йде там, де ще потребують проповідування. Теж важлива річ, щоб ми помітили, ця Євангелія нас вчить зауважити людей не тільки чужих, але своїх. Симонова теща, це була рідна особа, відомо, і Ісус приходить, щоб теж навчити нас, що не тільки чужим маємо проповідувати Слово Боже, Боже Царство, але також своїм, що свої мають зцілюватись, тому що дуже часто може бути так, що ми проголошуємо цілому світові Господа Бога, а в цей же момент хтось з наших рідних ніколи цього не чує, не бачить, бо ми завжди забігані, завжди десь йдемо, хочемо спасати десь далекі країни, взагалі виїжджати за кордон. А може хтось в нашій хаті, в нашому домі не чує цього Євангелія, не бачить в нашому житті прикладів, які би свідчили про Бога, і тому не зцілюються. Навіть, власне, Написано, що сказали про неї Ісусові. Тобто, ну, відомо, не сказано, що святий Петро це говорив. Можливо, він цього не казав, можливо, хтось це сказав. Може бути так, відомо, це тільки домисли, що Петрові було важніше йти за Ісусом і допомагати йому, що він залишав дім і, можливо, не дбав так за цей дім. І хтось сказав за те, що, що вона хворіє. Відомо, тут не є написано, але так з контексту можемо це, ці висновки робити. Власне, може бути так, що хтось нам зверне увагу, що в твоєму домі є люди, які потребують Бога. Може бути, власне, так, що люди ходять до церкви, моляться в костьолі, але в їхньому домі є хтось, хто Бога не знає. І ми робимо дуже гарні речі, навертаємо людей, але своїм не допомагаємо. І ця гарячка, цей гріх, він їх з'їдає. Ми приходимо в своїй святості, приходимо опромінені, бо є після сповіді, після святого причастя, після молитви, яку справує церква, як Євхаристію, є щасливими. Приходимо додому і зустрічаємось з тими, котрі взагалі поняття не мають про цього Бога, про це щастя з молитви, щастя з того, що можна Господу віддати свій гріх, можна перепросити, що можна прийняти святе причастя. І тому Ісус сьогодні нам звертає увагу на те, щоб ми дбали про своїх також, про їхнє спасіння, бо дуже легко любити когось на кінці світу, але потрібно полюбити теж тих, котрі справді і дослівно є нашими ближніми, котрі є найближчі наші. Тому теж маємо звернути увагу на це і просимо, щоб Господь відкрив наше серце теж на наших рідних, щоб ми насамперед робили цей порядок в себе вдома, так само як святий Павел Апостол, коли читаємо в посланнях Нового Завіту, він каже, що на єпископів, на пресвітерів вибирати потрібно тих, котрі є прикладом домашнього порядку. Написано, що це чоловік однієї жінки, який гарно виховує своїх дітей, який виховує в послушності свою сім'ю, родину. Цей може бути єпископом спільноти. Тобто людина, яка дає приклад зі свого дому. І тому це теж є дуже важливо, щоб ми старалися починати від себе, від себе особисто, від своїх рідних, а потім також в цій практиці могли йти і допомагати другим людям, чужим людям знайти Ісуса Христа. Амінь.